Слава Ісусу Христу! Чувай! Найдорожчі в Христі провідниці, мандрівниці католицького скаутства Європи. Я, ваш духівник, отець Микола Білецький, сьогодні відзначаю свій день народження. Як правило, в цей день уродинник запрошує на гостину і також пригощає, гостить найдорожчих йому людей. Я, як ваш духівник, всіх запрошую вас до спільної мандрівки, пілігримки до Гошева, нашого відпустового місця, де я як уродинник, як ваш духівник, буду вам служити, буду вашим духовним провідником. А відтак запрошую і вас, не відмовте мені в цьому великому проханні, тому що це є дуже важлива річ для нас, як на початок скаутського року, так і для духовних сил, для духовного обновлення. Тим паче маємо гарну можливість розпочати не просто скаутський рік, а нову епоху в історії нашої церкви. Це є перехід на новий стиль календаря. Щиро запрошую вас, всі деталі на спроводу Наталі, нашої краєвої, а також всіх, хто за цю прощу відповідає. Чувай, молюся за вас, сподіваюся на вашу присутність і участь у цій прощі у Гошеві. Слава Ісусу Христу!